Хто загинув за Україну.
Хвилина мовчання кожен день, дев'ята ранку. Всім українцям на хвилину мовчання встати і помолитися Отче наш Богородице Діво. Отче наш, Ти, що є на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди нас освободи, єдина чиста і благословенна. Преславна Вседіво Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас і просвітив задля Тебе душі наші.
Щодня, пам'ятаючи про робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги.
Амінь.
Слава Україні!
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас є і буде. Браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за тебе, Ісусе. І кажем, що ми браття козацького роду. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому!
Дев'ята година три хвилини за київським часом. Ви слухаєте Українське радіо. В нашому ефірі триває об'єднаний марафон українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». І зараз